Вітаю, з вами Борсук, ґрунт чорнозем сухий. Хтось каже, мультичастоту мені потрібно і все. От мультичастота панацея. А от аргументуйте мені, чому саме мультичастота панацея. Давайте ми Сімплекса заспокоїмо. О, шумодавом можна заспокоїти, навіть не зміщенням частоти. Далі, чим заспокоїмо Апекса, не знаю, щоб були всі увімкнуті. Не хоче. Тобто прилад працює на максимумі. Нема ніяких шумодавів, як бачите, і тому подібне. Робимо зміщення каналу, щоб його зробити тихим. О, на 7 заспокоївся, да? Сімплексу таки більше додав. Тепер давайте на цих максимальних налаштуваннях, як бачите, МФ, мультичастоти, виконаємо баланс ґрунта 80. Перевіримо стабільність 0,0, по інколи одиночні сигнали. Ось колір в одну сторону, да? Тобто цей прилад на більш легкі ґрунти. А тепер давайте візьмемо динарій і встановимо на глибину 25 сантиметрів. Ось так залишаємо. Намагаюсь максимально рівно. Ось так. І перевіримо Apex з 11 катушкою, настільки потужний. З проходу. З проходу. Ну, що йому ще зробити, щоб він брав? Хтось скаже, ні, давай 15 кГц йому тоді. Та тут від прибора залежить, а не від кілогерца. Зроби баланс ґрунта. Ой, перепрошую. Змінився. Невеличкі фантоми спричинені ще цим, що на 15 кГц два прилади зі сторони, які працюють таким самим чином. А де сигнали? Тут більше сигнали, ніж на динарій. Повільно, швидко. Середній помах. Черкаюсь до трави. Він більше фантомами проскакує. Ну, от це реальність. Десь на піщаному ґрунті і шукати от залізо остре особливо, доволі класна штука. І на монети на піщаному ґрунті. А в чорноземі нічого особливого панацеї тут у мультичастоті немає. Давайте перейдемо до тюрки. Сильно гратися не будемо, але хоча б спробуємо, як по книжці пише, відлаштувати раз. Баланс ґрунта 2.
Є. Далі швидкість 2. Чудово. Далі 15 кГц. Якщо я вимкну режим всі метали, буде на ґрунт. От такі моменти, бачите? Тому я просто вимкну і попробую динарій. Чітко бачить, зрозуміло. Вимикаємо прилад. І беремо Simplex, що ми там його заспокаювали. Шумодав ми його на 7 загнали. Та давайте тут від фонаря лишимо навіть на 2 шумодав. І перевіримо. Якщо хтось скаже, що то фантоми і тому подібне, то ми просто отак робимо раз. І перепровіряємо цю зону. А? А? І ось так. Думаю, по висновку все зрозуміло по даних приладах. Мультичастота не панацея, має бути просто вірний прибор, підібраний під ґрунти, і прибор має дійсно бути хорошим, а не мультичастота. Хочу прибор, бо в мене мультичастота. А що робить мультичастота, як вона виглядає, чи дійсно вона там є? Це люди не цікавляться. Маркетинг, але будьте мудрими і фартовими. Фарту і здоров'я!